Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде нестандартне відео про мої покупки. Хочу просто показати частково, тому що це все буде вже в використанні, <laughs> одразу це все беру і сенс його зберігати, але хочеться просто показати. Так, давайте почнемо з прекрасного. Ось такі тарілочки зараз продаються в Аврорі. Здається, сімдесят сім гривень, якщо я не помиляюсь. Виконані вони, ну просто, ну так гарно. Мені, правда, чоловік сказав, що у нього прабу, прабабусі такі були. Ну, не знаю, <laughs> у мене такого не було, мені це настільки красиво, настільки гарно, враховуючи, що відпустка нам не світить і на море ми навряд чи поїдемо, та й мені, та мені на річку зараз не можна, мене до сих пір ще шви не зняли, і я ще як ранений воїн. Тому я от уявляю, от в житті вона трішки якась більш насиченого кольору. Мені чомусь це асоціюється з грецьким побережжям. Хочеться грецький салат або окрошку їсти з такої тарілочки. Ще хочу купити такі плоскі, ну вона така гарнюща. Я купила декілька, просто поставила тут одну. А ще побачила ось такі чашечки з лимонами. Я дуже-дуже сильно люблю лимони. Це я купувала в... Зараз покажу. Це я купувала в Вайкікі. сто тридцять дев'ять гривень. Ну, для чашки якась не дуже бюджетна, але враховуючи, що це чашка, і це не на один рік, дай Боже, <laughs> ніхто не поб'є. Вона дуже гарнюща, вона так якось, ну, так гарно виконана. Я дуже люблю тему лимонів, тому для мене це прям краса-краса. Так, що ще? У кого є дітки, в А Т Б отака крейда, шістнадцять штук, п'ятдесят чотири гривні. А в Аврорі отаке відро з лопатою тридцять чотири, здається. Ну, коротше. Так, що ще хотіла показати? Купила я ось такий смітничок. Десь тут щось було навіть написано на ньому. А де щось було написано? А, ось де щось написано. Я знаю, що майстри манікюру таке часто купують, вони біля себе на столику залишають, і це дуже, ну, красиво, естетично, і сміття його не видно. Прекрасна річ. Купила собі, просто покладу в дитячій кімнаті, там ото скидувати бумажечки, етикеточки, ще яку-небудь лаводу, підійде на супер. Так, в А Т Б були диски сто двадцять штук. Якщо не помиляюсь, вони коштували дев'ятнадцять гривень, тому що дівчата постійно останнім часом кажуть, що вони там по вісімдесят штук, не знаю, були сто двадцять, і по дуже гарній ціні я їх нагребла, і так само нагребла отакий серветок, показую одну пачку, оці сто двадцять штук, вони начебто й непогані. Єдине, що ось цей клапан відлітає, от на всі сто двадцять штук вони не витримують, і клапан уже відлітає, ну, За свою ціну це прям такий топчик. Так, що? А, бульки ще купувала малим, я такого понагрібала в А Т Б, здається. Вони чи шістдесят гривень, чи навіть менше. Мені що подобається, дуже гарно дуються. Так, е- купила я ось такий стаканчик для щіток. Він, там, правда, його треба ось ось це відламувати трішки. І на клейку, а як це сказати, на клейкий гачочок. Воно закріплюється і сюди можна класти щітки. Е, мала вже розбила, мабуть, другий стакан. Я вирішила, що поки що ніякого стекла в ванні нічого не буде, бо ще розіб'є і раковину. Ну, це буде дуже дорого. Стакан мені не жалко, а раковину жалко. Тому, думаю, до стіни приробити ось цей стаканчик, нехай там щіточки будуть, дітки будуть діставати. Пасту не можна залишати, бо вони її їдять, неважливо, якого вона там буде смаку. А от для щіток підійде, до речі, дев'ять гривень. Я коли побачила, думаю, дев'ять гривень просто навіть не жалко і не жалко. Так, що ще? Побачила ось такі мочалочки. Вирішила купити дітворі отакі ще мочалки. У мене ось такого типу мочалка, от вона як вона, сітки такої. От вона у мене найкраще і найдовше живе. Вона у мене безкінечно живе, поки вона не розв'яжеться, не розірветься і буде жити. У дітей мочалки, ну, на два-три місяці. Вони, до речі, ось такого типажу я, до речі, купувала. Зараз покажу ось таке. Це я чоловікові брала, він лише ось такі банні губки використовує. Він не, не приймає ніякого іншого. Там домовитись неможливо. Людина не хоче <laughs> нічим іншим користуватись. Тому я набрала це теж в Аврорі, не пам'ятаю навіть скільки коштує. В районі двадцяти п'яти, двадцяти з чимось гривень. Тож, купила малим тут з динозавриками. Синенький динозаврик. Ну, чи такий гарнюська. І рожевий динозаврик. Подивимося, як малим зайде, чи не зайде, чи як воно там все буде. Так, нагребла ще зубних щіток. Бо це ж уже казала, що у нас зубні щітки, вони просто вже деякі пішли в використання, тому що, знову ж таки кажу, у нас вони десь на два тижні і все. Тому що малі бігають цими щітками, їх неможливо відібрати, зуби вони чистять по два-три рази. Один раз можу я ще намазати зубною пастою, а далі вже ну куди, вони її з'їдають. У кого теж така ситуація, діліться, як ви з цим боретеся. Ну, чистять зуби вже на тому спасибі. Дякую. Це купувала в Аврорі. Досить м'якенька щітка, мені сподобалася, щось до двадцяти гривень. І теж в районі двадцяти гривень це з А Т Б, вони з машинками. Ну, тут У нас така вже була декілька разів. Гарні щітки, якщо на акціях, то треба взяти. Так, що ще є гарнюще? Купила сільничку. Не знаю, мені сподобалося. Хочу ще в закритому вигляді взяти, тому що такі маленькі стаканчики у нас діти добираються, перевертають і все, і їм гаплик. Так, що це у нас ще ті? Зубочистки. Ну, звичайні зубочистки, навіть не пам'ятаю, скільки вони коштували. Так, ага, ось. Хотіла показати ось цей засіб. Я бачила у багатьох дівчаток ось цей спрей, саме ось цей лісова кондиціонер для розчісування волосся. Здається, у Наталії Лівни, якщо я не помиляюся, вона казала, що їй найкраще ось цей спрей допомагає. По вигляду, по фотографіях, у нас з Наталією трішки схожий типаж волосся. Теж таке воно пухнасте, пористе і кучеряве, і таке воно об'ємне. І його розчесати, ну, проблематично. У мене проблематично волосся розчесати, скільки б я його не використовувала масок, ще що-небудь, я завжди додаю ще якісь спреї, тому що так це працює краще, набагато. Ось. Тому побачила цей спрей, коштував тридцять чотири гривні, ну просто гріх не взяти за такі кошти. Один раз спробувала, ну, непогано, я ще не зрозуміла, треба декілька разів, мабуть, спробувати. Єдине, що тут такий пульверизатор, пульвік, він якийсь насичений і він кругами бризкає, тобто не цільний спрей, а він як наче коло вибризкується, а всередині пусто. Може, це мені такий попався? Не знаю. Ну, спробуємо. До цього в мене був комекс, і я ще комекс ще один замовила для розчесування спрею. Він мені дуже подобається, він підходить і малій, і мені. Дуже гарна штука. Спробую ще це. За таку ціну гріх не взяти. Нехай воно ще й буде. Так, що ще? А, і мило. Подивилася, що вони були по шість гривень. Взяла ради аром... заради аромату. Отакий з полуничкою і з лавандою. Нехай буде ще мило. Ми милом, в принципі, рідким в основному користуємося. Але ось це я хочу одне в село забрати, одне хочу покласти між постільною білизною, нехай буде приємний аромат лаванди. Згадалося мені цей лайфхак з дитинства від бабусь, що треба мило класти між е- білизною, і це буде класно. Тож, спробуємо. Так, на даний момент це мої всі покупочки. Ну, я так сильно показувати не буду. Я, мабуть, в мене тут ще одні покупки будуть, там ще посилки поприходять, тому я змонтую це відео потім разом, тому що ці всі речі вже підуть в використання. Ну, не можу я тарілку залишити. <laughs> Чи серветки, чи ось це хочу вже використовувати. Так само, як і сміттєвий цей коробочок, хочеться вже використовувати чашки. Ну, навіщо воно буде все це стояти? Ми будемо це все краще користуватися. А далі вам уже покажу наступні покупочки, що в мене буде. Можливо, вам буде це цікаво, ви теж десь побачите, там, просто будете знати, що шукати в магазинах із цікавенького. Так, продовжуємо відео. Моє минуле, це вже інший день. Це вже було знову в Аврорі і все-таки докупила своїх тарілочок. Я купила ось такі тарілочки. Все-таки захотілося мені ще плоскі. До речі, отак Аврора перепаковує на касі. Це доволі гарно, тому що, наприклад, в АТБ або де я ще брала, здається, в Епіцентрі вони такого не роблять. Навіть, ну, такі бумажечки вони не дають для посуду. Купила дві штучки просто на пробу. Мені дуже сподобався візерунок. До речі, секундочку, зараз дістану ті, що глибокі в мене. Так, дістала ось такі ось глибокі для порівняння. Ну, мені дуже сподобався колір. Сподобалось, як це все виглядає. Гарно. Так, наступне кладемо це сюди. Так, що ще побачила я? У мене сьогодні був забіг по посуду. Ось такі салатнички були по двадцять дев'ять гривень, здається. У нас такі салатнички, просто це я для малих такі, в основному там якісь десертики, там творожочок насипати, там, я не знаю, що ще туди, кашку трішки малим насипати. Враховуючи, що у мене менша дуже сильно любить це все бити, то нехай буде. Тому взяла дві такі тарілочки, взяла б, можливо, і більше, але всього було дві. І побачила лише одна в нашій, була ось така тарілочка, ця, здається, тридцять дев'ять гривень. Чи тридцять вісім. Ну, коротше, в мене таких багато. Ми орієнтуємося по квіточкам, де чия, тому що малі іноді требують то моє, то не моє. Нагребла такі соки, я завжди такі соки беру. Ну, зрозуміло, де кому. А, малі фанати щенячого патруля, тому без цього, ну, просто неможливо. Дуже потрібно. Взяла ще ось такі ватні палички. До речі, двадцять шість гривень, чи навіть даже менше було щось. Підійде, підійде. І мені дали в подарунок за десять копійок ось таку кришечку. Це кришка магніт. Я так розумію, що на цьому тижні у Аврори така акція. Вони кожному своєму покупцю дають за покупку, можливо, від ста гривень. Не знаю, це все вийшло щось до трьохсот гривень. Тому класно, я задоволена. Тож, дякую всім за увагу. Я скріплю це відео з двох частин, не буду його затягувати. Навіщо це все розтягувати на декілька частин? Можливо, вам буде цікаво. Мені просто настільки сподобалися ці тарілочки, хотіла показати. Можливо, вам теж такий стиль подобається. Придивіться зараз в Єві, ой, в Єві, в Аврорі.
Єва, Аврора. Одні магазини, все викачує нас гроші. Але це такий антистрес, такий прилив дофаміну, позитиву, таке підвищувачі наше настрою. Тож, всім дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво. Поставте мені вподобаєчку, підписку, ну, ви знаєте все. Пишіть в коментарях, хто що з такого цікавого купував. Всім дякую за увагу і всім па-па!